Соціальні служби Покровської МВА проводять виїзні прийоми та надають мешканцям старостинських округів Покровської громади всі види соцдопомоги. Нещодавно з таким візитом працівники відповідних організацій завітали до мешканців Лисівського старостинського округу, аби люди мали можливість вирішити всі питання соціального характеру.
В даний час ми відвідуємо Лисівський старостинський округ, надаємо соціальну допомогу по всім видам державних допомог, субсидій. І також територіальний центр надає як побутові, так і соціальні послуги і медичні послуги для того, щоб нашим громадянам, ну, було зручніше, не треба було їхати. Це дуже зручно і не треба їхати до міста, не треба тратити час. Ми приїжджаємо, як кажуть, додому.
Мешканці Лисівського старостинського округу мали можливість скористатись послугами перукаря та медичної сестри. Також для різних груп населення провели невеличку гімнастику. Також для людей, які опинилися в складних життєвих обставинах, була надана допомога.
Крім надання всіх видів соціальної допомоги до старостинського округу, ми надаємо людям гуманітарну допомогу тим, які вже промоніторена ситуація, де люди дійсно опинилися в складних життєвих обставинах, тим веземо подаруночки, тим веземо щось таке, що може допомогти в нашому житті.
В УСЗН зазначили, що подібні прийоми зручні для людей, оскільки в Лисівському старостинському окрузі мешкає багато людей похилого віку, яким фізично важко добиратися до Покровська.
Всі служби міста, соціальні служби міста приєднуються до таких відвідувань в старостинських округах і відвідують для того, щоб знати обстановку щодо людей, які опинилися в складних життєвих обставинах, і для того, щоб моніторити проблеми і надавати якісні соціальні послуги.
Як зазначає Ірина Бонзюк, завдяки такій роботі розвивають соціальні послуги. Виїзні прийоми відбуваються згідно графіку.